Знаємо, що брати. Так, нам треба щось е, маленьке. Наприклад, як оце. Достатньо маленький вантаж і достатньо цікавий мобільний бар'єр. Ну, це для загонів, для скота. Де він? Ага, бачу. Ну да, конечно, як всегда в саму жопу засунули. Це мені що, з той сторони надо брати, чи що? Я що, тут зацепитися не можу? Могу ж. Я на, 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 на хвилинку злякався. А і тут я, по ідеї, можу виїхати і не їхати туди, да? То що ворота? Ну, мабуть, не будемо ризикувати, враховуючи те, що е, мені рисують все-таки їхати туди, де я заїхав. Поїхали. <clears throat> Ну що, Вольво, показуй, що ти вмієш. Будемо тебе тестувати зараз. Прямо таки, як то кажуть, в ділі. Покажи нам, на що ти здатна. Я вспомнив, як називається ця штука, що пищить. Парктронік. Точно. Щось із е, месників. Там теж якийсь чувак був парктронік, по-моєму. Так, дизель нам не потрібний, нічого нам не потрібно. триста миль треба проїхати. Педальку в пол потестім. Мені просто цікаво, ну вона мені... Мені здається, що вона значно гучніша. Щас подивимось. Причепа зачепило трохи. А там на ньому нічого цінного немає, так що яка в сраку різниця? Так, щас подивимось, що на третій ми прям под полтинник можемо вижити, да?
Мені просто цікаво, чи взагалі на максималки вона може піти більше, чим е, попередній фура, чи ні. Щас ще подивимося, як вона по керуванню. Ну, це, типу, це обкаточний рейс, це все важливо. Так, ну це п'ята. А це максимальна шоста. Головне не роз'їбатись. Щас подивимось. Вижимаємо максималку. Це прям педаля в пол. Ну, тільки не кажи, що це максимум. Бо в мене більше немає швидкостей на коробці. Походу, це максимум. дев'яносто. Тобто вона нічим не краще по м- мощності двигуна. Походу, двигун такий самий стоїть, плюс-мінус, як і той. Ну, що я вам хочу сказати, дев'яносто це мало. Коли я, блядь, отримую фуру, яка дасть більше, ніж дев'яносто. Ну що за діч? Це вже третя чи четверта фура, яку я купую. І в усіх е, швидкість максимальна одна й та ж сама. Це не прикольно. Тут я взяв повністю іншу конфігурацію, іншу модель авто, іншу марку авто. Зібрав її зовсім по-іншому. І все рівно така діч. Мені не подобається, я не задоволений, чесно скажу. Я розраховував, звісно, на, ну, хоча б сто десять, чесно. От сто десять мене б е, задовільнили. Типа, це next level а, трака, який я собі зміг дозволити. Це щось новеньке, і от якби воно видало сто десять, мені б вистачило для сьогодні, для зараз.
А так хази. Доволі сумнівна історія. Враховуючи, скільки я за неї заплатив, враховуючи, що я віддав е, стару фуру. Хз. Звук у двигуна у неї, звісно, дивний. Мені здається, вона ще гучніша, ніж попередня. Це при тому, що я дотримуюсь рекомендацій по поводу того, щоб вона не так торохтіла, всі діла. В даному випадку на цьому двигуну це щось не сильно помагає. Бля, поставити саме дороге і отримати те ж саме, що й було. Такое. <laughs> Я в тільті. <laughs> Це жесть. Ну, то тільки й того, що Volvo. Я не знаю. І то, я Volvo взяв через рекомендації. Я, я свій е, відгук ще потім дам, бо я ж поки що не знаю, яка вона, типу, в ділі. Там як ми відкатаємо хоча б е, тисяч двадцять, то тоді буде зрозуміло. А поки ні хрена не зрозуміло з нею. По керуванню теж поки не зрозуміло, що вона до чого. Ми можемо, звісно, зробити краш-тест. Но, блін, в мене день... грошей немає ніфіга. На нову потім фуру. Так, а мені на цей з'їзд? Ні, мені не треба на нього. Зато мені треба було туди. Угу. Окей, я не хочу об'їжджати. Зараз вона нам покаже, що вона може. З чим зіткнулись, не поняв.
Дядя поліцейський, як ти мені дорог? На що ти тут став? Вроде нормально. А, я поняв, на що ти тут став. Тут Додік не міг труби довести нормально. Поняв, поняв. Ділов-то. Вообще я оце об'їжджав. Боже, гуде хана. Це жесть. Ото ця фура, вона дійсно гучна. Треш.
Щось вона не довернула трохан. Треш. Не довертає, прикиньте. До кінця не дотягує. От вам і Вольво. Це вже два рази на одному відрізку дороги, прикиньте. Менш вона чувствительна. Такое. Прям якась вона, знаєте, така дерев'яна. Перед цим у мене вона прям така м'якенька була. Так чуть-чуть і вже пішла, пішла, пішла. А тут прям треба сильно докрутити. Бля, я в шокі. Прям на от скільки різниця по докруту. Це, це дохера. Якщо на, на ті я їхав, мені прям чуть-чуть хватало. На отаких же поворотах ми цю дорогу проїжджали подібно. Треш.
Офігеть. Це цікаві відчуття. Коли ти на тій же апаратурі, але вже по- по-іншому. Це прикольно, що тут таке. Я думав, вони, типу, всі, всі фури, типу, більш-менш однакові. Коли ні. Ну, це цікаво, реально. двадцять миль залишилося. Ну, по таких трасах, де такі обмеження, звісно, можна їздити. шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, ми пр- практично п'ятдесят п'ять і не бачили. З кайфом. Та я, блядь, я їду з усіма. Просто я не в тій полосі стояв, через то мені штраф дали.
Якесь пошкодження причепу, походу, да? Бо я машину не задів. А мені прям сюди заїжджати чи ні? Ага, понял. Забирайте своє лайно. Угу. І на цьому сьогодні ми з вами завершимо та продовжимо вже завтра.